Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай, і сьогодні моїм гостем є військово-політичний експерт, екс-командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий. Пане Євгене, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Генштаб повідомив, що наступ триває одразу на трьох напрямках. У напрямку Мелітополя та Бердянська ЗСУ прорвали першу лінію оборони. Яка вірогідність того, що до осені ми вийдемо до берега Азову?
Ну, ви знаєте, вірогідності на війні така дуже сумнівна штука. Ми зазвичай жартуємо на цю тему між собою, що це як з тим, яка ймовірність зустріти динозавра, коли виходиш з дому. Ну, рівно 50 на 50, або зустрінеш, або не зустрінеш. От, ну, якщо без жартів, якщо по-серйозному, то тут важко оцінювати вірогідності. Справа в тому, що задача надскладна. Друга лінія оборони росіян, м'яко кажучи, нічим не простіша за першу, але ж першу лінію ми розібрали. На розбір першої лінії пішло 2 місяці. Наразі ми виходимо на другу і тільки починаємо, власне, битись за неї. Росіяни добре розуміють, не гірше за нас, розуміють, власне, які високі ставки. Справа в тому, що взагалі ешелонована оборона росіян включає 3 лінії, але третю окремо утримувати практично неможливо. Це швидше лінія забезпечення для перших двох. Першої лінії вже нема. Таким чином, якщо ми ламаємо другу лінію, перед нами Азовське море, перед нами лівобережна Херсонщина, а фактично це означає, що перед нами Крим. Тому що коли ми вже виходимо до Азовського моря і до Перекопу, то утримувати Крим, який фактично стає тоді із півострова островом, ну це така надзадача, з якою не факт, що росіяни впораються. Я б сказав, що швидше не впораються. Вони це розуміють не гірше за нас. Тому за другу лінію вони будуть битись шалено, будуть кидати туди всі свої резерви, всі ресурси. І також вони наразі зараз роблять все можливе для того, щоб ослабити наші сили там. Тобто, крім того, що вони безпосередньо там з нами б'ються, вони ще й почали оцей наступ на Слобожанщині. Не тому, що вони наївні і там сподіваються, що от раптом вони вийдуть там на Харків. Вони чудово знають, що в них це не вийде. Вони знають, що в них там програма максимум – це віджати назад Куп'янськ-Вузловий і вибудувати лінію оборони по річці Оскол, але і то це програма саме максимум. Але ключове, заради чого вони там це затіяли, це відтягнути максимум наших сил саме з наступу на півдні, от на оборону туди на Слобожанщину. І нам постійно доводиться зараз отак балансувати. Весь час наше командування буквально щодня змушене вирішувати, скільки людей, скільки техніки, скільки БК відправити на Слобожанщину для відбиття отого наступу, а з кількома людьми, з кількома одиницями техніки, якою кількістю БК посилити оцей наш наступ на так звану лінію Суровікіна. Тому в цих умовах щось прогнозувати можна точно спрогнозувати одне. Бої будуть страшні, бої будуть запеклі, і це точно не один день і не один тиждень.
Я все ж таки налаштований оптимістично і дуже сподіваюся, що до осінніх дощів нам вдасться цю лінію зламати і вийти на оперативний простір, який далі вже там за нею. Тут принагідно, мабуть, варто нагадати, що на війні дуже, знаєте, нелінійні відстані. Чесно кажучи, от було і сміх, і гріх, коли якийсь там гарвардський політолог, от цілий професор, але політології, от взяв калькулятор і порахував, що таким темпом, як ми зараз просуваємося, до Криму нам іти 16 років. От тут, ну, людина взагалі не розуміє, що такі відстані на війні. На війні бувають 1 кілометр чи 5 кілометрів, які доводиться долати кілька місяців. А далі за ними відкриваються десятки і сотні кілометрів, які просто проходяться і проїжджаються. От, власне, ми зараз на отій лінії, за якою далі оперативний простір. І зрозуміло також те, що так, що просто нам там не здадуться. Тобто битися будуть росіяни там до останнього, і дуже багато залежить від того, в кого більше вистачить снарядів, людей, одиниць техніки. Поки що найбільшим досягненням нашого наступу є навіть не те, що ми здолали першу лінію, хоча, звичайно, що без цього ніяк. Але найбільшим нашим досягненням є те, що всі ці 2 місяці наступу наші втрати суттєво менші за російські. От при тому, що ми в наступі, при тому, що ми тиснемо. От наші втрати в 2-3 рази менші за їхні, і от, власне, це дає підстави для такого обережного оптимістичного прогнозу. Тобто, ну, якщо так зовсім жорстко так казати, то є велике сподівання, що вони закінчаться раніше, ніж ми.
Пане Євгене, а чим відрізняється перша лінія, друга лінія фронту і третя лінія фронту? Поясніть нам коротенько.
Ну, почнемо з третьої. Третя – це фактично лінія забезпечення для перших двох. Це переважно різні склади, укриття, командні пункти, пункти зв'язку тощо. Перша лінія, яку ми вже здолали, мала суцільні мінні поля. От саме абсолютно, сумарно сотні квадратних кілометрів повністю замінованої території. Такого масштабу мінних полів, ну, якщо я не помиляюсь, навіть в світових війнах все ж таки стільки не було. От так, щоб от одним шматком, що називається. А далі за цими суцільними мінними полями була така все ж таки, ну, ніби пунктирна лінія їхньої оборони, яка складалась із так званих опорників, тобто опорних пунктів, які були розташовані переважно на пануючих висотках, от такі як опорні пункти, бліндажі, блокпости, з яких прострілювалась довкола територія. От цю лінію ми розібрали. Друга лінія суттєво відрізняється по своїй конструкції, і оскільки я зараз не там, то я не берусь судити, яка з них важча, яка складніша, обидві дуже важкі. Так от, друга лінія якраз не містить одного суцільного мінного поля на сотні кілометрів. Вони не могли цього зробити, бо інакше б вони тоді не могли їздити між своїми ж першими і другою лініями. Там теж багато мінних полів, але між ними залишено достатньо багато проходів. Вони змушені їх були залишити для себе, але тепер це нам допомагає.
А натомість сама лінія оборони – це вже не окремі опорні пункти, а це фактично суцільна така система із земляних траншей, от сотні кілометрів земляних траншей, з'єднаних між собою в таку, знаєте, як ніби мережу. От, і десь через кожні 5-10 кілометрів бетонований дот, тобто бетоноване укріплення. І оце вже взагалі, ну, наші вороги дуже люблять історичні реконструкції. От таких ліній оборони навіть в Другу світову вже не було. Отакі суцільні на сотні кілометрів лінії траншей з дотами – це Перша світова війна. Це от ота безсмертна класика, це 1914 рік. От тоді Європа була перекопана лініями, от точною копією яких наразі є лінія Суровікіна. І, на жаль, з цього витікає те, що і брати їх доводиться, ну, фактично тими ж методами, що тоді під час Першої світової, коли, власне, саме для штурму таких траншей з'явилось взагалі таке поняття, як саме штурмові підрозділи. До Першої світової його не було. От поняття штурмові батальйони, от воно виникло саме тоді, тому що як би не працювала артилерія, як би не працювали там зараз дрони, авіація, але в будь-якому разі завершення завжди одне. Живі люди, солдати мають саме запригнути, от застрибнути в оці ворожі траншеї і прямо там на місці вже в рукопашну фактично добивати ворога. І нам теж від цього нема куди дітися. От, на жаль, сама конструкція лінії Суровікіна передбачає, що брати ми будемо от саме так, як в 1914-му.
На Росії все частіше бавовна, і от напередодні з'явилася інформація про безпілотник в Москві над аеропортом Внуково закрили небо. Також ми бачили від Генштабу так званий анонс, що бавовни тепер буде ще більше. Невже Україна...
Так вже сьогодні є ранкова новина, може ще пропустили.
Я про це... Ні, я про це і говорю. Невже Україна таки прорвала ППО Москви?
Ну, я б сказав, що ППО Москви виявилось таким, що його <laughs> не сильно треба проривати. От виявилось, що я б сказав, що те, що ми зробили з ППО Москви, це просто продемонстрували росіянам, що воно взагалі ні на що не здатне. Тобто, ну, нам просто треба ще допиляти оці наші дрони. Не забуваємо, що наші союзники категорично не дозволяють нам будь-яку їхню зброю використовувати по території Росії, тим більше по Москві. І все, що долітає до Москви, це виключно те, що ми самі тут власними силами збираємо. Тому це все фактично прототипи або перші серії, фактично, тільки що розроблених виробів. І ще треба трошки допилювати точність їхнього прильоту, от системи наведення. Але те, що російська ППО проти них практично безсила, оце вже наочно показано. Притом це очевидно не тільки нам, а зокрема це очевидно навіть дуже тупому російському лохторату. От вони не можуть просто не бачити той факт, що прямо посеред Москви понаставили С-300, прямо на дахах будинків понаставили оці хвальоні комплекси «Панцир» і чо? А нічо. От спокійненько прилітає, спокійненько вибухає.
Вагнерівці в Білорусі на кордонах з сусідніми європейськими країнами влаштовують дрібні провокації. Як ви гадаєте, чи може це перерости в щось серйозніше, чи це, можливо, якесь своєрідне відвернення уваги?
На жаль, на мою думку, це не переросте в серйозніше. Справа в тому, що треба розуміти взагалі загальну лінію росіян. Вони дуже люблять ескалацію, вони дуже люблять піднімати ставки, блефувати, грати на нервах Заходу і, зокрема, на страхах Заходу, в тому числі дурних, необґрунтованих. Але при тому вони чудово знають, що прямого зіткнення з НАТО їхня армія не витримає. От тому вони весь час будуть гратись от на межі, вони весь час будуть промацувати оті так звані червоні лінії, але ніколи їх не перетнуть. Можливо, вони і розглядали варіант дійсно зробити якісь диверсійні операції силами вагнерів в так званому Сувалківському коридорі, тобто там, де Польща і Литва межують з Білоруссю з одного боку і так званою Калінінградською областю з другого боку. Але ще буквально в той момент, коли вагнери тільки з'явились під західними кордонами Білорусі, одразу прозвучала заява Держдепартамента США, яка одразу розставила всі крапки над «і». Росіян абсолютно прямим текстом попередили, що ніхто не буде вірити в те, що вагнери є приватними особами, що варіант з зеленими чоловічками, які невідомо чиї, не пройде вже на 14-й рік, що у випадку будь-якого перетину кордону бійцями вагнерів вони сприйматимуться як Збройні сили Російської Федерації, ну, з відповідною активацією 5 статті Атлантичної хартії тощо. Я гадаю, що після цього попередження от все, що вони будуть робити, це саме провокації на кордоні, але ні в якому разі не за кордоном.
А як щодо українського кордону, можуть щось робити на нашому кордоні?
В режимі ДРГ якогось наступу на нашу територію вони не здатні вчинити просто через їхню чисельність. Для того, щоб наступати на Україну з території Білорусі, треба 100-120 тисяч мінімально. Вагнерів, ну, там наразі, здається, оцінки 5-6 тисяч, очікується ніби максимально до 8 тисяч. Ну, це, в принципі, це інший порядок величин, це кількість нулів, не та. Тому наступати просто нема кому. А от в режимі ДРГ, тобто засилати їх сюди малими групами, щоб вони щось підривали, оце, на жаль, дуже висока ймовірність. Ну, але ж це очевидно не тільки нам з вами. Всі наші відповідні служби з першого моменту, як тільки вагнери почали з'являтися в Білорусі, одразу саме цю загрозу оцінили і наша прикордонслужба, і Служба безпеки України, місцеві тероборони, вони, власне, про це попереджені і явно відпрацьовують протидію саме отаким от вагнерівським ДРГшкам.
В Міноборони знову скандал з закупівлями. Цього разу за завищеними цінами купили куртки та шоломи. Цей товар з Туреччини виїхав за 27 тисяч доларів за партію, а приїхав в Україну за 367 тисяч доларів за партію. І одразу з'явилися чутки про можливу заміну Резнікова.
Можливо, доставляв Ілон Маск через орбіту?
Ну от і одразу на фоні цього з'явилися чутки про заміну Резнікова. Українська правда написала, посилаючись на якісь свої джерела, що Зеленський вже шукає заміну. Як ви гадаєте, хто є...
Ну, слухайте, давайте стоп, ну тут я не є експертом. Я не вхожий ні до Резнікова, ні в офіс президента, де вирішується це питання. Тому давайте, от спитайте людей те, що вони знають.
Ну, от все ж таки про оці от такі закупівлі. Чи реально, щоб настільки завищити ціну і щоб люди це з'їли і повірили, що от стільки коштують куртки і шоломи?
Ні, ну це мені прям нагадує один старий анекдот, як в офіціанта запитують: вибачте, а як так у вас кава 20 гривень, тістечко 20 гривень, а разом 200 гривень. Як у вас так виходить? Ну, значить сьогодні не виходить. Ну, якщо вже зловили, якщо це вже виплило, ну, значить, бачите, не пройшло. Але ми ж не знаємо, скільки проскочило, скажімо, непоміченим там, де вони просто були менш нахабними. Ну, просто, ну, є ж, ну, скажімо так, ці люди мене інколи вражають не так тим, що вони корупціонери. Ну, знаєте, корупціонерів в Україні завжди було багато, і сподіватися, що війна раптом всіх їх вилікує і зробить порядними громадянами, це було б дуже наївно. Це взагалі не знати людську природу. Але мене інколи вражає саме нахабство. Ну, там, ну, як там, якщо ти приписуєш 10% і сподіваєшся, що це не помітять, то дійсно дуже висока ймовірність, що це не помітять. Якщо ти приписуєш там 50%, вже менша ймовірність. Ну, коли ти приписуєш 500, ну, от, в принципі, на що ти розраховуєш? Ну, от як можна всіх настільки за дурнів тримати? От це єдине в цій історії, що мене просто саме вражає. От, ну, але що ж, слава Богу, суспільство навчилося це помічати і не пропускати.
Уряд Німеччини хоче оголосити про постачання крилатих ракет «Таурус». Розкажіть нам, що це за озброєння і чи побільшає бавовни в росіян через ці ракети?
Це дуже гарне озброєння. Воно схоже за, власне, своїми характеристиками на вже дуже, скажімо, облюбовані нами ракети Storm Shadow, вони ж Скальп. От Тауруси дуже близькі за характеристиками до Storm Shadow. Це так само крилата ракета повітряного базування, тобто її треба буде так само запускати саме з літаків. Ну, це суттєве обмеження, бо літаків, з яких можна запускати, в нас небагато. Але ж, як показує історія Storm Shadow, навіть цими малими силами дуже багато досягаємо. І, до речі, росіяни вже кілька місяців саме цілеспрямовано намагаються спіймати от саме оцю нашу ескадрилью на Су-24, от, з яких запускається Storm Shadow, ну, слава Богу, жодного не спіймали поки. Так от, власне, Тауруси дуже доповнять саме цей арсенал, от вони будуть використовуватися за тою ж тактикою, що наразі Storm Shadow, але різниця в тому, що в них рівно вдвічі більша дальність дії. У Storm Shadow до 250 км, у Таурусів до 500.
Ну, щоправда, слід одразу нагадати, що буде політичне обмеження. От вся зброя, яку нам надають союзники, на жаль, вони кожного разу зв'язують нам руки тим, що ми не маємо права це використовувати по території Росії. Це абсурдна заборона, але оскільки дають зброю вони, то, на жаль, вони можуть встановлювати навіть дуже, дуже дурні і абсурдні заборони, ми змушені з цим рахуватися. Але в межах території України, ну, у росіян не лишиться точки, яка була б для нас недосяжною.
Ще хочу поговорити про морські надводні дрони, які також останнім часом кошмарять росіян. І от я пам'ятаю, рік тому збирали кошти на перший в світі флот морських дронів. Чи це саме вони вже працюють, чи, можливо, це ще щось інше?
Це все вони. Морські дрони в Україні – це взагалі те, чим ми маємо пишатися насправді, нам тут дуже є чим пишатися. Справа в тому, що в нас їх взагалі ніхто ніколи не робив до Великої війни. Під час малої війни, яка тривала 8 років, якщо повітряними дронами хоч скільки займались, то оскільки на морі бойові дії не велись, то нікого це не цікавило. А фактично, коли ми вже стали перед фактом, що союзники довгу руку не дають, Чорне море стало театром бойових дій, і російський флот активно брав участь у вторгненні, от тільки десь з травня минулого року ми почали взагалі перші розробки по морських дронах. І вже у серпні минулого року було продемонстровано перші фактично такі заводські прототипи. Якщо пригадуєте, було таке дуже яскраве дронове шоу в Севастопольських бухтах, внаслідок чого було дуже серйозно пошкоджено два російські кораблі. І, власне, з цього моменту пішла гонка. Росіяни почали відпрацьовувати, як вони від цих дронів захищатимуться. Ну, зокрема, Севастопольську бухту вони, знову ж таки, в стилі історичної реконструкції Першої світової, вони просто закрили її такими абсолютно непрохідними боновими загородами, тобто сітками, грубо кажучи, перегородили всю. Відповідно, їм кожного разу треба ці сітки прибирати, коли треба, щоб їхні кораблі вийшли на задачу, потім назад їх чіпляти. Ну, коротше, гембель тоще. Але, ну, скажімо так, це принаймні дійсно працює. От. І от їхні кораблі почали отак ховатись за боновими загородами, а коли виходили на завдання, намагались одразу відійти якомога далі від берега. Тому що вважали, що все ж таки у цих наших дронів мала дальність дії. Ну як мала? Насправді від Одеси до Севастополя це вже 300 кілометрів. Але 300 кілометрів і 1000 – це дуже велика різниця. І от нещодавно ми продемонстрували, що ми відростили собі по-справжньому довгу руку. Ми дістали спершу Керченський міст, потім ми дістали Новоросійськ, причому там одразу було фактично знищено. Да, вони не потонули, вони притягнуті буксирами під берег, але вони абсолютно не здатні вийти в море і вже ніколи не будуть здатні. Великий десантний корабель з прекрасною назвою «Оленогорський горняк». От як там було в старому мультику, як ви яхту назовете, так вона і попливет. От прям не знаю, на що вони розраховували, коли так корито називали. От, От воно десь якраз на глибині Горняцької шахти, воно якраз себе нормально почуває, це судно. Так от, і друге, це танкер з ще кращою назвою «Зіг». От він вже відзігував своєму фюреру, більше вже не буде. От, і тоді ж, до речі, якось чомусь це пройшло менш поміченим, але там же в Новоросійську ще й було вражено нафтовий термінал. Тобто ми б'ємо не лише по кораблям Чорноморського флоту Росії, але й по їх, можна сказати, заправочним станціям. І стоїть питання тепер тільки, що станеться швидше. Ми накліпаємо стільки дронів, щоб їх всі потонути, чи вони просто стануть на прикол під берегом, бо не зможуть заправлятися. От наразі можливі обидва ці варіанти. Ми показали, що в Чорному морі тепер від нас сховатись неможливо. Все, воно все тепер досяжне, бо більш віддалених точок, ніж Новоросійськ, по факту нема. От Новоросійськ, який вважався в них абсолютно тихою гаванню, от він виявляється цілком досяжним, тобто наші дрони тисячокілометрову відмітку спокійно здолали. І це повністю міняє весь розклад. Тобто ми зробили війну на Чорному морі нарешті симетричною. І вони перекрили нам хлібний коридор, при тому ще й почали нищити абсолютно свідомо нашу зернову інфраструктуру. Ми їм відповіли на цього разу абсолютно симетрично, а саме ударом по їхній нафтовій інфраструктурі. В даному разі хліб та нафта дуже співставні. І те, і те. От для нас хліб – це така дуже важлива експортна продукція, яка наповнює наш бюджет. Для росіян абсолютно те саме нафта. І досі 80% їхнього експорту нафту йде через Чорне море. От, ну чи, можливо, тепер вже треба казати, йшло. Тому що після, власне, враження Зіга, тепер будь-яка страхова компанія добре задумається, а чи ризикне вона страхувати танкери з російською нафтою. І швидше за все більшість компаній не ризикнуть, а ті, які ризикнуть, виставлять такі страхові поліси, що просто ця нафта перестане бути дешевою, а її беруть тільки тому, що вона із дисконтом. Її, власне, купують тільки тому, що через санкції росіяни змушені були її дуже вронити в ціні. Так от тепер ця різниця в ціні буде з'їдатися страховими виплатами, бо цей товар стає високоризиковим. Ну, не знаю, чи вистачило одного Зіга. Як сигнал, він дуже помічений вже, причому світовими ринками, і пішли сигнали від росіян, що вони готові повертатися до розмови про хлібну угоду. От. Ну, але якщо ще продовжать бикувати, я не виключаю, що буде ще один чи два танкери, і після цього, в принципі, повністю весь нафтовий транспорт через Чорне море стане.
Пане Євгене, ми неодноразово чули тезу, що ця війна – це війна саме дронів. І от на чиєму боці перевага?
Ну, по-перше, я категорично не погоджусь з тезою, що це війна дронів. Це, як будь-яка війна, це в першу чергу війна солдатів. Це війна втомленої, замореної піхоти, яка штурмує позиції, яка утримує позиції під шаленим вогнем, а все решта – це те, що помічне цій піхоті. В тому числі, так, дуже помічні дрони, але в першу чергу це саме війна сотень тисяч, а то й мільйонів звичайних людей, таких як ми з вами, але яких вирвало з нормального життя, от одягло в піксель і кинуло в пекло. От давайте все-таки чітко будемо розуміти, що війна – це війна солдатів.
А далі так, солдатам більш чи менш помічні різні речі, зокрема помічні дрони. І якщо на початку цієї війни по дронах перевага була явна у нас, це склалось за попередні 8 років війни малої інтенсивності на Донбасі. Різні волонтерські команди, переважно без жодної допомоги держави, часто навпаки всупереч державній регуляції бюрократії, але 8 років різні волонтерські команди працювали. В першу чергу саме з розвідувальними дронами, особливо тактичного рівня, всякі там мавіки і тому подібне. Тобто нам вже було з чим в цю війну вступити. І на початку війни взагалі оце таке дроноробство у нас розквітло просто буйним цвітом. Десятки команд тепер над цим працюють, причому команд дуже різних, от від таких волонтерських гаражних стартапів до достатньо великих компаній і заводів. Розроблено десятки моделей дронів. Ну, тільки офіційно прийнято в експлуатацію ЗСУ 30 різних моделей українського виробництва. А це верхівка айсберга. Якщо 30 прийнято, це означає, що не менше 100 моделей загалом використовується, бо дуже багато хто просто не хоче проходити цей бюрократичний шлях формального встановлення на озброєння, а просто на волонтерських засадах просто даються хлопцям, кажуть, на воюйте. От, це позитив. Тобто технологічно ми за цей рік дуже виросли по дронах. Ми тепер робимо дрони, і які плавають. Ну, до речі, по морських дронах ми наразі реально перші в світі. Оце без варіантів. І, до речі, досвід їх використання в нас поки не найбільший в світі. Ми робимо дрони, які їздять, і ми робимо дрони, які літають. Це був позитив. Тепер негатив. Негатив в тому, що жодна з цих наших команд, на жаль, досі не може здолати один бар'єр. От бар'єр між прототипами та малими серіями і великим конвеєрним збиранням. От таке враження, що, знаєте, от різних там Едісонів там чи Кулібіних в країні просто неміряно, а от одного Генрі Форда, який би налагодив конвеєр, от просто так досі і не знайшлося. От це реально принциповий бар'єр, це якийсь менеджерський. От ми ніяк не можемо це виробництво масштабувати. Проблема не в технологіях, якраз технологічні розробки чудові, і швидко ми їх робимо, швидко вдосконалюємо. А от масштабувати виробництво із малосерійного в велике конвеєрне, поки жодна з десятків команд ще оцей бар'єр не змогла пройти. У росіян навпаки. Вони, м'яко кажучи, не сильні в розробках технічних. Тут, на жаль, їм закрили дирку китайці та іранці. Тобто самі вони взагалі, те, що росіяни кліпали самі, це позорище, якщо чесно. Але, на жаль, знайшовся Іран з шахедами, знайшовся Китай, який офіційно їм не постачає нічого, але в реальності у вигляді комплектів запчастин постачає їм від розвідувальних дронів до навіть таких, можна сказати, літаючих мінометів. От, тобто ударні дрони. Да, воно все приїжджає не як готова продукція, а як різні запчастини. Але ну, вже навіть москалів вистачає на те, щоб просто викруткою зібрати це разом в один виріб. І відповідно, як належиться в Китаї, це завжди дуже масштабно. Ну і поставки шахедів з Ірану, вони теж дуже масштабні. В себе росіяни змогли поки що саме в великому масштабі налагодити виробництво тільки одного виду дронів, але, відповідно, він став для нас дуже проблемним. Це ланцети так звані. Ударний дрон «Ланцет», він не якийсь там супер-пупер, тобто ні в плані управління, ні в плані там знаходження цілей, ні в плані тої шкоди, яку він завдає. Він не найстрашніше, що ми бачили. Але проблема з ними в тому, що, як казали от нещодавно мої друзі з Арти, каже, тут цих ланцетів як комарів над Дніпром. І от оце реально проблема. Тобто вони зуміли дійсно клепати їх, ну, в тисячах на місяць. Оце той бар'єр, який досі чомусь не пройдений у нас. От у росіян буквально, ну, я б сказав, штук 5 максимум найменувань дронів, які дійсно більш-менш в чомусь ефективні. Це розвідувальні орлани, це ударні ланцети, це дальні ударні шахеди, і то не їхні. Навіть три фактично. От три тих, які реально вартують того, щоб бути згаданими. Але вони всі йдуть саме в індустріальних кількостях. А у нас оця проблема конвеєрної зборки, в нас десятки моделей, в тому числі такі суперові, як, наприклад, бобри. А це от бобри, це якраз те, що над Москвою там літає. От, ну, от, якщо українців дуже сильно дістати, то в нас навіть бобер полетить, і при тому полетить куди треба. Так от, бобри, наприклад, набагато краще за шахеди, вони набагато технологічніші і так далі. Але вони в нас поки літають поодиноко, а шахеди налітають цілими зграями. От в цьому різниця. Ну, лишається тільки сподіватися, що за найближчі місяць, саме місяці, тут термін не в роках, ми маємо в найближчі місяці пройти оцей бар'єр і хоча б кілька моделей, найбільш потрібних, поставити саме на великий конвеєр, на масове збирання. Якщо ні, то в такому разі наше відставання ставатиме все гіршим і гіршим, і саме не через технологічне відставання, а саме через менеджерське.
Пане Євгене, дякуємо вам за розмову. Я нагадаю, сьогодні гостем «Маркера подій» був військово-політичний експерт, екскомандир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий. Мене звати Ольга Салабай. До зустрічі.